Привіт, TikTok. Як ви думаєте, якщо загнати фільтр в жорству ниже колодязя, буде вода чи ні? Я думав, що не буде. Ми провели розвідувальне буріння і ниже кілець, чуть-чуть крупного пісочку, ниже кілець, зразу ж пішла жорства. Жорства — це така ось глина з крупінкою, типа з отсевом вона. Перед жорствою отакий пісочок. Ну, це начало жорстви, можна сказати. І по цьому пісочку тече вода. В колодязі, а ну, Артем, фонарика включи мені туди. В колодязі уже ремонтне кільце стоїть, воно оцею жорствою, ну, перед жорствою, оцим пісочком постійно заносить. Ми зайшли на метр. Двохметрову взяли отакий фільтр. Що таке? Фокусируйся. Фокусируйся. Отакий взяли. Отакий взяли фільтр. Двохметровий взяли фільтр і загнали його на метр в цю жорству. Для того, щоб підбирати цю воду, яка тече по цьому крупному пісочку. Ось вона, як бачите, справа уверху протікає це джерельце. І воно дає не багато, не мало півтони води за годину. Із запасом криниці 400 літрів. Тобто всю криничну воду буде забирати. Насос погружний оцей замовника буде стояти уже в трубі. Водичку ми прокачуємо. Да що ти не фокусуєшся? Водичку ми зараз прокачуємо, вона набереться, відстоїться і, ну, кожну годину, точніше не так, кожних півгодини замовник може брати по 250 літрів води спокійно. Кожних півгодини. Багато це чи мало, вирішувати вам. Така сьогодні роботка. Пока.